Вітаю! У нас на огляді авто, до якого точно знайдуться небайдужі. Це Ford Fusion 2016 року випуску. Досить таке хороше, надійне авто. Має 2,5 бензиновий двигун, 110 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Машинка ця пригнана із США у травні 2024 року. Вона у нас повністю обслужена та готова до експлуатації. І давайте вам я її покажу детальніше. Так, тут у нас були замінені бампер та ліве крило. Також була встановлена нова оригінальна оптика з дальніми ходовими вогнями. Що тут із нюансів? Це те, що тут тріснуте лобове скло, але це така проблема, що легко вирішується. Йдемо далі, давайте заглянемо всередину. Так, тут у нас затоновані вікна йдуть. Світлий тканевий салон в хорошому досить стані. Сидіння в нас регулюється механічно, повний електропакет, склопідйомники, регулювання дзеркал, центральний замок. Так, іде в нас тут мультикермо з багатьма необхідними налаштуваннями. Також тут є круїз. Далі голосове керування, можна підключити телефон. Так, позаду в нас тут просторенький салончик. Далі в багажнику достатньо місця. І є також докатка. Так, ну і давайте ми заведемо автомобіль. Так, я вже завела авто, воно в нас заводиться кнопкою старт-стоп. Так, зручне кермо. Далі тут у нас все працює без помилок. Маємо таку ось невеличку мультимедію. Також є камера заднього огляду. Тут ми можемо підключити телефон, радіо, все добре працює. Так, кондиціонер, USB. Так виглядає наша коробка передач. Це в нас називається шайба. І підстаканники, також електроручник, допомога при спуску, підлокотник. Ну і ціна цього автомобіля 14 200 доларів. Ви його можете також оформити в лізинг або кредит. У нас ви можете зробити це дуже швидко і, головне, безпечно. А за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Чекаємо на вас та не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.